Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас з нагоди великого свята Покрова Пресвятої Богородиці. Також вітаю вас із подвійним громадянським нашим державним святом, Днем захисників і захисниць України та Днем українського козацтва. З нагоди свята Покрова Богородиці у храмах ми чуємо слова з послання апостола Павла до євреїв, де він нагадує про старозавітню скинію, тобто перший храм, в якому був ковчег завіту, спеціальна дерев'яна скриня, де було покладено скрижалі завіту, тобто написаний на камінних таблицях Божий закон, також посудина із манною і жезл Аарона, який розквітнув, вказавши, що саме брат Мойсея має бути первосвященником, а його рід нести священиче служіння. Чому саме з нагоди Богородичного свята, коли ми згадуємо Пречисту Діву, церква подає нам уривок із послання апостола Павла до євреїв? Тому що в старозавітній час ковчег завіту був найбільшою святинею. Хоча він зберігав, по суті, матеріальні предмети, через які виявилася воля Божа. А Пречиста Діва Марія, прообразом якої був цей ковчег завіту, прийняла в себе самого Сина Божого. Через неї Бог воплотився і став людиною. І якщо старозавітній ковчег завіту називався найсвятішим, то тим більше найсвятішою, чеснішою за херувимів і незрівнянно славнішою за серафимів є Пречиста Діва Марія Богородиця. Тому ми, дорогі брати і сестри, вшановуючи Пречисту Владичицю, виконуємо те, що належить. Ми прославляємо Божу Матір і через це прославляємо Сина її, який від неї воплотився, став істинною людиною. А її, Пресвяту Богородицю, ми вшановуємо як ту, яка послужила тайні нашого спасіння. В сьогоднішній день ми особливо шануємо Пречисту Діву як захисницю і заступницю.
У чуді явлення свого у Влахернському храмі у давній час, коли Царгород був обложений ворогами і люди не знали, звідки би отримати їм спасіння від великого ворожого війська, Пречиста Владичиця вийшла і на повітрі явилася, простягши свій покров з голови, свій омофор над молільниками, тим самим вказавши, що вона завжди заступається за тих, хто звертається до неї. Вона завжди покриває своїм чесним покровом тих, хто потребує допомоги, милості, захисту. І це її служіння відбувалося не лише в давній час, це служіння звершується нею повсякчасно. І нині, в час великої біди, в час війни, яку Російська імперія і зла розв'язала проти України, ми також звертаємося до Пречистої Владичиці Богородиці. Ми просимо її покрову і захисту для цілого нашого народу, а особливо для наших мужніх захисників і захисниць, воїнів, які на передньому краю боротьби зі злом захищають всіх нас і захищають майбутнє України. Ми просимо Божої милості, заступництва Божої Матері, допомоги всіх святих. Ми просимо для них успішної служби, перемоги і утвердження справедливого миру. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеодопису. Хто ще не підписався, запрошую, підпишіться для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відеозвернення. Коментуйте, відповідайте на коментарі інших дописувачів, а також ставте свої питання, на які по можливості я буду відповідати у наших наступних блогах і наших зустрічах за допомогою цього сучасного засобу комунікації. Нехай покров Божої Матері перебуває над усіма вами. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!